Доброго ранку, дівчатка! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні 6 година ранку, вівторка, і я збираюсь на роботу, в мене є ще декілька хвилин, і я хочу сьогодні вам презентувати, ні, не презентувати, вірніше презентувати, але не кардиган, а екшн-фільм про те, як я його знімала. Я вже багато разів казала, що в мене час на в'язання є тільки на вихідних. Але ця субота в мене була зайнята проєктом Марусечки і Ліни «Вернісаж осінніх барв». Я знімала відео, монтувала, виставляла і потім дивилась дівчат і планувала, що там собі робити. А вже суботу, а вже неділю я вирішила присвятити дов'язуванню свого кардиганчику, який в'яжеться в проєкті «Буде перев'яз, дов'язати все», його треба було дов'язати. Ну, сказано, зроблено. Але я сама дуже люблю такі відео, які вже не з готовими роботами, а з роботами, які в процесі, які закінчуються, ось такі дрібнички, як це дов'язується, зв'язується, ну і так далі. Ну, тобто сам процес роботи, я дуже люблю таке дивитись, а сама ж таки рідко знімаю, ну, тільки просування процесів та вже готові роботи я вам презентую з описом і так далі. І мені захотілося зняти щось таке, бо я так собі вирішила, що в мене стільки цікавих процесів, а цей сірий, він потрібна річ, але його треба просто якнаймога швидше дов'язати, щоб в кінці кінців зайнятися більш цікавими процесами. Там залишалось дов'язати трошки рукава, зшити, обв'язати і все. Що з цього вийшло, дивитись вам. Неділя, я, кардиган і Анфіса. До вашої уваги.
Всім доброго дня! Сьогодні неділя. Нарешті я дов'язую другий рукавчик своєї кофтиночки, свого кардиганчику.
І тому сьогодні в мене весь день присвячений цій кофтинці, бо треба вже закінчити, щоб була готова хоч одна робота. І хочу зняти відео з готовою роботою на цьому тижні, бо дуже багато в мене проєктів, дуже багато спільників, ну, як на мене. Тому що на цьому тижні мені ще треба буде зняти вступне відео ще до одного проєкту. Це в'язалки від Наталки. Наталка нам пропонує зв'язати жилет. І я вам трошки пізніше покажу ниточки, які я там вже підібрала. Але спочатку, і мені дуже хочеться це зробити, хочеться перебирати і спробувати різні візеруночки, але мені треба завершити цю роботу. Буває у вас так, що залишилось декілька рядків рукавчику, потім зшити і зробити обв'язку, а хочеться вже кинути і почати щось нове.
Обираю гудзики. Все ж таки мені якось ці дерев'яні, ну, може, на перший раз поки що пришити, тому що в'язати планку, то вже треба ж робити отвори для гудзиків. В мене, правда, ще є, ну, мабуть, у всіх є. Є у вас отака скарбничка з гудзиками. Це зрізані гудзики з різних виробів. Тут можна багато що знайти. Ось ці були б цікаві. Навіть не знаю, дівчата, ну, все мені подобається, окрім гудзиків. Дерев'яні. Ну, як завжди, є все, крім того, що потрібно. Так, Анфісочко? Зараз мені Анфіска обере гудзики. Сьогодні в мене, мабуть, не буде часу навіть зняти нічого для візерунків, тому що, ну, закінчую процес, то ви ж розумієте, о, зараз і зацепки будуть. <laughs> Тут і так нитка мені стільки проблем доставила. Ну, не знаю, більш нічого не підходить. Ну, пришию поки дерев'яні, а потім, може, вже
Ці зовсім ні. Ось такі були б цікавіші. Так, Анфіска. Ну, пішла далі працювати. Рукавчики готові. Все, я заслужила чай з цукеркою і потім будемо в'язати планочку. Трошки розкажу вам, як я зшиваю деталі, тому що зараз, мало хто в'яже зшивні вироби, а я це просто обожнюю збирати, щоб побачити модель вже в самому кінці, що вийшло, коли вона зібрана. Так, ось в мене зшита полочка зі спинкою. Це рукавчик. Виворотній бік, виворотній бік. Тобто спочатку я визначаю серединку рукава, ось серединку, маркер, і потім доєдную маркером до шовчику на плечі. Потім я починаю зшивати ось звідси, з центру. Пришиваю, і потім, коли вже в мене тут буде зшито, я ось цей решту спинки прикладу до полички, маркером відзначу, щоб було ровно, я не вираховую ось це, тут по малюнку можна вирахувати, де повинно закінчуватись, але мені ж потрібно, щоб воно рівнесенько сідало, бо такий візерунок, що розтягує полотно, і, як ви розумієте, тут в мене з ниточкою були проблеми, десь вона тонкіша, десь товстіша. Так що, щоб все було рівненько і не фалдило потім при зшиванні з іншого боку, я ось так визначу маркером, де мені потрібно закінчити пришивати рукавчик на поличці.
Прикріплю сюди маркер і знов шов буде йти ж в один і той же бік. Я ось так пришивала в цей бік. Тепер я пришью в цей бік і ось тут заховаю кінчик ниточки. Все.
Старт в мене ще не приїхав додому, тому не знаю, як воно буде.
Один рукавчик готовий. Так, на задньому фоні в мене Марусіни старти, то я сподіваюся, що під неї я
Так, я бажаю щиро і ще пробачте, я ще під враженням. Ми вчора зустрічалися з Олександрою, тож і це також наша українська в'язалка, Наташа.
швиденько пришию і другий рукавчик. Тут все повністю зшито, поставила маркери по цій стороні, відміряла маркерами
Одним словом, ми вчора в'язали онлайн. Уявляєте, в просто в'язала і
і зараз вшию другий рукав. Зараз 1:30, неділя, мені завтра на роботу.
я в шоці. Я її викупувала
Сьогодні це треба завершити. Дівчата, ніколи навіть собі приготувати поїсти. Отакі ми рукоділочки.
Зараз буде чай, обідати ніколи, може потім поїм, коли все дошию. Зараз ось такий в мене чай. Дуже спекотно, дівчата, в домі, ну просто неможливо знаходитись. Холодильник там <laughs> теж дуже засмучений. Так, в мене буде зелений чай. Так, лимон з ваніллю і ось такий піквік. Я взагалі, дівчата, дуже полюбляю чай і п'ю дуже міцний. І ось такий буде зелений з апельсином і м'ятою, мабуть. Зараз це заварю, цукерочку, бутерброд і далі працювати. Все, дівчатка, чай. Я сам чай п'ю без цукру, але завжди з ложкою. Без ложечки, без цієї, їй, мабуть, стільки ж років, скільки і мені. Без неї мені не смачно. Цукерочки пішла. Швиденько попрацюю і потім ще підключусь. Якщо ви додивились до теперішнього моменту це відео, я вам першим покажу, що в мене планується за проєкт на жилет.
У проєкті «Зігрій мою душу» Наталочки з каналу В'язалки від Наталки. Це джинс. Жилет буде такий, їх зараз багато, ну я у вступному відео потім розповім, буде смужками і, як я і обіцяла, в тих кольорах, які ще в цьому сезоні ми не в'язали. Салатові, бліді, рожеві, помаранчеві. І все це буде в одному жилеті, різними візерунками, різними смужками. Буде щось таке. Сподіваюсь, цей проєкт вам також сподобається. Так, зшила. В таку спеку міряти щось. В мене нема великого дзеркала домашнього, ви вже вибачте за цей ракурс. Але все нібито поки що добре. Зараз планочку, такий овер-овер, як я і хотіла, ще потягнеться після прання. Все, пішла робити планочку.
П'ята вечора, і я розпочала планочку. В'яжу на спицях двієчці, хоча в мене планочки були на 2,5. Основний візеруночок на трійці, а це було 2,5. Але планочку я вирішила в'язати, мені потрібна така щільна, тому що ще ж гудзики будуть. І мені хочеться, знаєте, такого ефекту підстрибнутої планочки. Знаєте, щоб ось так були краєчки трішечки, тому що не знаю, як поведе себе ця ниточка після прання. Може потягнеться, може ні, і мені треба, щоб трошечки воно зібралося по горловинці, тому що мені здається, що рукав все-таки потягнеться і буде довгуватий, а перев'язувати його якось, ну і не хочеться, по-перше. Ну, подивимось. Ну, мені хотілося б, щоб плече трошки так фіксувалося біля горловинки, але подивимось. Це така річ, мене спущений рукав, верніше довгий рукав не бентежить. Я люблю спускати рукавчики подовше, ну, тим більше, що резиночка тут
така доволі плотна, і вона нікуди не подінеться, рукавчик буде на місці, просто що буде трошки, може, підзібраний. Ну, це якщо він потягнеться після прання, я не знаю. Все вирішить прання. Так що, ну, до цього я ще зараз пов'яжу планочку, спробую подивитись, як воно буде. В мене тросик на 100 сантиметрів, може, мені вистачить так прикинути, або вже тільки після закриття петель стане зрозуміло, чи треба було в'язати на спицях 2,5, чи треба було більше петель набирати. Як завжди, в'язання планки – це саме таке інтригуюче <laughs> заняття. Все, пішла далі.
Ось, дівчатка, сохне мій кардиганчик. Я вчора в неділю його дов'язала, випрала, все вам розповіла, відзняла, але сьогодні вранці виявилось, що <laughs> камеру я при цьому не включила. Сьогодні понеділок, я прийшла з роботи, трошки кардиганчик ще не досохший, але я його таки приміряла, хоча, знаєте, спека сьогодні така нереальна, що <laughs> змусити себе його приміряти було, ну, то таким подвигом, мабуть. Ну, приміряла. Все, саме тіло, все сидить, все добре, але рукави витягнулись. Рукави витягнулись і так, що їх треба скорочувати десь на 6 рапортів. І якщо б це була просто лицьова гладь або якийсь малюнок, ну то взагалі без проблем, би я б отак його б обрізала, ну, вірніше не обрізала, розпустила би і дов'язала би резинку донизу. Але по цьому малюнку я це не знаю, як це зробити, тут багато накидів, і тут ніде його так не розпустиш, щоб знизу дов'язати. Тож треба випороти рукав, підрозпустити і вшити знов. Ну, але це буде, ну, може, завтра, якщо він досохне до завтра, і я потрошки його перероблю. Що значить для мене працювати ввечері, дівчата? Я, знаєте, після 9-ї то в мене вже глибока ніч. Я вже в той час нічого не можу ні знімати, ні монтувати, <laughs> ні не дуже і розмовляти. Тільки можу дивитися дівчаток, І все. Все, дівчатка, перероблю рукавчики. Ну, тобто, тепер цей процес в мене з дов'яза перейшов на перев'яз. Але я думаю, що все буде добре, все переробимо. Ну, ось так, дівчата. Хочеш насмішити Всесвіт, розповій йому про свої плани. Я хотіла звільнити цей тиждень на інші проекти, а цей тиждень в мене знов буде тиждень кардигана. Бо його таки треба дов'язати до звіту. Це Анфіса в мене там на підвіконні. Їй не подобається, що я на роботу збираюсь, і при цьому ще й знімаю відео. Ось вона. Так от, на цьому тижні я буду перев'язувати цей кардиган. Тобто це тепер в мене буде перев'яз, рукавчики зробимо, все інше міряти не буду. Дівчата, мені зараз бігти на роботу, спека така о 6 ранку вже <laughs> нереальна. Тож я вже дов'яжу і вже в готовому вигляді я вам все покажу. Сподіваюсь, до звіта у проєкті до 15 числа все буде готово, все буде добре. А я, якщо вам сподобалось таке відео, буду дуже рада. Якщо ні, пишіть, що мені не вдалося. Ну, скоріш за все, мені не вдалося це зробити в такому форматі, як би мені хотілося, бо я знімала перший раз і не завжди вмикала камеру, коли вам щось цікавеньке розповідала. Ну, спека вона така. І тим не менш, мені здається, вам буде цікаво пов'язати під таке відео. Пишіть коментарі, залишайтеся зі мною, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Вдячна вам, що ви провели деякий час зі мною. Всім легких петелечок, побачимось обов'язково. Пока!